Все, з чого почалося, це почалося було з Майдану. Я паралельно і ходив, працював. Зранку я йшов на заняття, викладав в навчальному закладі, а потім зразу після роботи я прибігав додому, перевдягався, їхав на Майдан, їхав на Грушевського. Я був в сьомій сотні, керував в сьомій сотні командир київського підрозділу. В першу чергу я не хочу, щоб ця війна докотилася сюди до моїх дітей. Тому що, бачачи, як діти бідні страждають там через цю війну, то це просто не передати. Були такі моменти, що просто сльози наверталися. Я дорослий чоловік, ми дорослі, що ми стояли і плакали там, якщо дитина приходить їсти просить. Чи каже, дядя воєнний, а ви нас не будете вбивати. Війна – це страшно, війна – це вонь, війна – це смерть, запах смерті, запах крові. Війна – це гидко, війна – це противно, війна страшна. Мені дуже хочеться часто, щоб це було як страшний сон, щоб якось прокинутися. Це було дійсно страшний сон, щоб всі живі, ніякої війни не було, всі цілі. І діти ніколи не згадуватимуть про те, що в нас була якась війна. Це ж вже тавро на все життя буде і в дітей, які вже більш-менш щось розуміють, маленькі. Зараз от недавно був повернувся з полону дуже хороший мій знайомий товариш, якому в полоні вуха відрізали. Ну, це, я не знаю, якою людиною потрібно бути і не поважати взагалі людське життя, людське здоров'я. Так, я розумію, це війна, але є якісь критерії поведінки під час війни, які ними, тою стороною, абсолютно не дотримуються. Від середини до кінця серпня у нас було таке, що кожен день у нас був 2, 3, 4 двохсотих, 2, 3, 1 двохсотий. І кожна смерть, коли привозили в цьому кунгу пацанів із Хрещуватої, з Новосвітлівки, з Металіста, з Висотки, з нуля, з іксів, то дуже, дуже боляче сприймається це все. І хочеться якось, от як ви сказали, цей кодекс честі. Навіть, може, то буде якось неправильно, а ще дужче хочеться в бій, хочеться побачити Може, і то неправильно словом помста, але дати зрозуміти їм, що так просто це в них з рук не зійде. Та, в принципі, мені боятися нема чого. Що це я буду боятися за те, що я на своїй землі маю боятися, щоб мене хто часом ай-яй-яй, дивися, який ти негарний, бо ти там руського вбив. Я їх сюди не кликав, вони прийшли до мене. За період того часу, скільки ми були незалежні, так, вже після Радянського Союзу, після розпаду, від Росії, самі, самостійно. Росія на території колишнього Радянського Союзу провела 5 війн. 5. Тобто там армія навчена воювати. Деколи вийдеш так покурити, дивишся на цих хлопців, молоді, старші люди, різного віку, і дивишся на їхні такі якісь світлі, чисті обличчя. От таке враження, якщо відкинути, зараз взяти, закреслити ту картинку, що вони в формі, там, з автоматами, а просто подивитися на них не на як військових, не як солдатів, а як на людей. І стає страшно, що ти от зараз ти на них дивишся, а там через якийсь певний період часу ти можеш когось з них вже більше не побачити ніколи. Ні то, що як він жартує, ні то, що як він усміхається, ні того погляду, в якому повно життя. Я приїхав додому, так, я себе почуваю якось, як не та навіть не то слово, не в своїй тарілці, просто дивно, незвично, якесь все стає раптово чуже, якесь все неправильне. А особливо, коли ти бачиш, як молоді здорові хлопці в той час, коли там гинуть патріоти країни. Я не кажу, що ті, хто там не пішов на війну, я не засуджую, тому що є різні позиції, є різні моменти, але салюти оці, що стріляють, дискотеки вночі, цілу ніч там, як в Києві в гідропарку, дуже хочеться, щоб якось і місцева влада звернула на це увагу, ці всі піршества, блін, пір серед чуми. І оце все бісить, а там ти приходиш, ти знаєш, ти бачиш чисті відкриті обличчя, які знаєш, що вони тебе не зрадять, знаєш, що тебе ніхто не обмане, тебе прикриють в важку хвилину. Там, я вже казав, це просто стає братство, це один між одним, за одним, як за стіну стоять. Повинна держава обов'язково задуматися про те, щоб ті, хто прийшли з фронту, щоб вони не бігали своїми бумажками з одного кабінету в інший кабінет, з одного міністерства в інше міністерство, з одного закладу в інший заклад і Грубо кажучи, навіть принижувати самого себе, своє достоинство, тому що держава сама повинна враховувати, знаходити тих людей, які прийшли з фронту, які комісовані, які без ніг, які без рук, які втратили своє здоров'я, залишили там, на фронті. І не щоб хтось з рідних, близьких, чи вони самі на тих культях бігали по військкоматах, по міністерствах, чи по штабах центральних і так далі, вибивати, дайте мені, будь ласка, там, на лікування, чи дайте мені, будь ласка, на прожиття, чи ще щось, чи ще щось. Тому це повинно бути стидно, це позорно для держави. І от я був поранений, так, блін, я так переживав сильно, що от якось невчасно мене поранило, що я ще так мало зробив, щоб, не дай Боже, мене десь не списали, не комісували, щоб головне, щоб руки, ноги були цілі, щоб не повідривало нічого, щоб можна було далі там повернутися і воювати далі. Як дасть Бог, стане легше мені зором, як я почну нормально, ну, повноцінно себе відчувати, як мені лікарі скажуть, що все нормально, Руслан, я обов'язково повернуся туди до хлопців, обов'язково поїду. І хочу, щоб це сталося якнайскоріше, тому що зараз мені дали так нібито місяць. Якщо все нормально, зараз після цієї другої операції все пройшло нормально, пройде і будуть результати позитивні, то мені сказали місяць, ну максимум півтора реабілітації після операції. От, а далі я так думаю, що я собі спокійно поїду. За родину, за землю, за Україну, за рідних. Мені не то, що там життя не жалко, але я до останнього подиху буду боротися. Я хотів до війни захищати ще дисертацію, але так певно дивлюся, що з теперішніми можливостями захисту дисертації, то тільки на самих державних умовах не скоро я назбираю ту суму, треба буде, певно, що діти піднімати скоріше на ноги, чим... Ну, я маю на увазі, я вже так вперед планую, тому що я вірю, що все буде як-не-як Бог на нашому боці. Дарма, що у нас на шевронах написано «З нами Бог».